На щомісячній пресконференції міський голова Роман Клічук розповів про нагальні питання, що турбують місто, про плани об'єднання обласної та міської дитячих лікарень, про те, коли все ж завершиться довготривалий ремонт вулиці Заньковецької, та про те, чи прикрасить Соборну площу новорічна ялинка цього року. Деталі далі у випуску.
Незакінчені ремонти в місті – питання, що турбує усіх чернівчан. Зокрема, на вулиці Марії Заньковецької капітальний ремонт розпочали ще весною і планували закінчити у вересні. Однак ремонт триває й досі і навряд чи завершиться до кінця року.
По заміні мереж це, це начебто встигли, а по, по відновленні це, це, це скоріше всього буде прийнято рішення перенести це на весну.
Розповів міський голова і про можливість об'єднання міської дитячої клінічної лікарні та Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні в надкластерний заклад охорони здоров'я. Зокрема, як зауважив Роман Клічук, об'єднання лікарень обговорюють вже рік, а однією з причин є зростання доходів лікарні після цього.
В кінці року, що ми маємо виділяти кошти на... Всі медики сходяться на тому, що об'єднати їх варто, тому що е, в, в обласної лікарні не, не вистачає хі, хірургічного відділення, яке там має бути для на, на надкластерності. Що, щоб він зробити хірургічне відділення, кошторис обійдеться в сто мільйонів гривень, що, що в області немає. І ми розуміємо, що є певні відділення, ну, як гематологи онкологічно в обласній лікарні, яка потребує, що аби в цьому ж корпусі поруч знаходилось хірургічне відділення, яке є у дитячій лікарні.
Однак наразі тривають дискусії, який саме заклад приєднати. Крім того, є й певні юридичні перепони.
На сьогоднішній день по засіданню робочої групи було прийнято рішення розглянути питання, що обласна влада і міська є засновниками об'єднаної лікарні п'ятдесят на п'ятдесят, але в юридичній площині поки що, наскільки мені відомо, це неможливо ре- реалізувати. Тому, тому що шукатимемо виходи якісь інші. А то, що їх об'єднувати потрібно, це, це факт.
Також міський голова розповів про плани святкування у місті прийдешніх новорічних свят. За його словами, під час війни варто відмовитися від пишних гулянь, облаштування святкового різдвяного містечка, в тому числі і від встановлення новорічної ялинки на Соборній площі.
Якісь такі елементарні речі, то, то ялиночки, вони однозначно будуть, вони будуть в парках, вони будуть у мікрорайонах, на, на бульварі чи в Садорі, а саме такої великої ялинки, святкової, у центрі міста. Ну, це буде прийматися знову ж таки, напевно, сесійно, бо це треба виділити кошти. Це, відповідно, треба виділити гроші на, на монтаж, на, на нові прикраси. Ну, я, я не думаю, що у залі знайдеться більшість на це.
Анна Харабара, тема дня ТВА.